У масках з автоматами та у військовій формі з шевронами Нацполіції до Тернопільської міської ради ще перед початком робочого дня навідались невідомі. Лише згодом стало зрозуміло, це працівники Головного слідчого управління Нацполіції спільно з оперативниками Департаменту захисту економіки Нацполіції України. Без керівників відповідних управлінь спецпризначенці приступили до роботи. Вилучали документи щодо інвестиційних договорів міської ради. Щоправда, журналістам та працівникам міської ради нічого не коментували. Більше того, до міської ради не пускали навіть правозахисників.
Мене не пропускають. Договір про надання правової допомоги знаходиться в юридичному відділі. От, звичайно, ніхто не міг знати і передбачити про те, що буде зранку обшук. Тому зараз порушуються права, проводяться обшуки без надання юридичної допомоги тій стороні, яку обшукують. Я вважаю, що це є порушення Кримінально-процесуального кодексу і права на захист.
Зафіксуйте, що не пускають ні журналістів, ні патрульну поліцію, нікого не пускають.
Рукавець Олександр Володимирович. Чекайте, чекайте, ну що ви?
А чому ви не пускаєте адвоката?
Ви розумієте, що є на підставі статті 22 Закону України про адвокатуру. Я можу діяти на підставі усного договору.
Лише ближче обіду на сайті Нацполіції з'явилася інформація, цитую, на Тернопільщині поліція розслідує факти протиправного заволодіння землями територіальної громади. За цими фактами відкрито кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу, що передбачає відповідальність за зловживання владою або службовим становищем. Власне, сьогоднішні обшуки проводили, аби підтвердити можливі зловживання.
Таких обшуків зараз проводиться понад 20. І вони проводяться як на території міської ради, так і у комунальних підприємствах, низці комунальних підприємств, ну і в інших місцях, де можуть бути ці речові докази. Обшуки? Ну, доти, доки не будуть знайдені, я так розумію, ті, ну, тобто вони не можуть тривати безкінечно, відповідно, вони будуть проводитися в час, скажімо так, який передбачається Кримінальним процесуальним кодексом, згідно з постановою, ну, чи ухвалою суду про проведення такого обшуку. Ну, і це буде визначатися на місці по мірі необхідності. Ну, тобто, чим швидше знайшли, тим швидше закінчили обшук, наскільки я розумію.
Натомість міський голова Тернополя Сергій Надал такі дії вважає політичним переслідуванням та замовленням.
Вважаю, що це є не що інше, як політичні переслідування, тому що подібні дії відбуваються в Івано-Франківську з міським головою Франківська, дії, які спрямовані на боротьбу проти свободи, дії, які зв'язані з тим самим розгоном блокади. До речі, в Кривому Торці, коли розігнали тих людей, які блокували, то чому заарештували саме свободівців?
Приїхала ті самі люди, та сама бригада, яка тут працювала в 2015 році. Вони хочуть вилучати ті ж самі документи, які починаючи з 2015 року, протягом 2 років, регулярно направлялися їм або поштою, або ним вже раніше вилучалися.
Правоохоронцям передали затребувані документи, оскільки всі угоди та вся документація укладені відповідно до законодавства, каже міський голова Тернополя.
Ми не чинимо жодних перешкод, тобто відповідності до рішення суду, всі документи, які вказані в постанові суду, будуть надані працівникам. Дуже дивно так виникає, що такі події відбуваються зразу на другий день. Тобто напередодні ввечері відпускають Насірова з тюрми і, напевно, на ранок, щоб створити нові інформаційні приводи, будуть розповідати всій Україні, як борються з економікою, з корупцією, з економічними злочинами в міських радах, в адміністраціях і по всій Україні.
У Тернопільській міській раді переконані, сам факт штурму міської ради Тернополя завдасть сильного репутаційного удару для всього міста.